Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Сьогодні я покажу вам, як зареєструвати Council Tax. Council Tax або місцевий податок, він реєструється на вебсайті вашого кансіла. Я живу в районі Хакні, тому буду реєструвати на вебсайті hackney dot gov dot U K. Звичайно, що інтерфейс вебсайту кожного кансіла буде відрізнятися, але я вас проведу саме по Хакні. І, в принципі, суть, я думаю, буде зрозуміла. І так, поїхали.
Заходите в меню, шукаєте Council Tax and Benefits, Council Tax. Далі обираєте останній пункт «Повідомити про зміну адреси». Клікаєте, йдете вниз, повідомити, що ви заїхали або виїхали, натискаєте. Тут вам треба ввести, вибрати контрольне запитання і придумати на нього відповідь, яку маєте знати тільки ви. Раджу десь цю відповідь, питання і відповідь записати. Старт. Оновлюється сторінка, чекаємо. Так, оновилася. Next. Добре, тут вводите свої дані, як до вас звертатися, ваше ім'я, прізвище. Тут обираєте No, чи хтось заповнює анкету замість вас. Ні. Потім ваш номер мобільний. Дивіться, щоб правильно система пустила номер. Ваш імейл. Далі питання таке. Як саме ви переїжджаєте? Перший варіант – це в межах даного кансіла, другий варіант – я виїжджаю з Хакні, і третій варіант – я заїжджаю в Хакні. У мене третій варіант. Далі. Вводите поштовий індекс тої адреси нової, куди ви заїхали. І натискаєте кнопку «Знайти адресу». От воно вам в списку дало, обираєте свою. Хто ви? Власник, знімаю помешкання, або резидент. Я знімаю помешкання, орендую, тому я tenant. Чи це помешкання здавалося з меблями? Ні. А потім введіть дату, коли ви підписали договір оренди. Тут питання, чи це було агентство з нерухомості. Так. Назва цього агентства вводите. І адресу цього агентства. Тепер питання по лендлорду, тобто власнику квартири. Це компанія чи ні? У моєму випадку це компанія, тобто не фізична особа, тому я ввожу Yes і знову ж таки назва компанії і адреса.
Питання, чи завезли ви вже меблі в ваше приміщення? Так. Коли меблі були завезені? Не знаю, для чого їм це питання, але питання є, і я ставлю дату, коли я, коли ми завезли ліжка. Тут запитується, чи ви вже заїхали, так? Якої дати ви заїхали? Ну, я тут ставила дату підписання договору про оренду приміщення. Далі, чи проживає хтось з вами від шістнадцяти до вісімнадцяти років? Ні. Чи проживає ще хтось з вами від вісімнадцяти років і старше? Так. Тому що моя мама живе зі мною. Кількість людей один. Чи є у цих людей, які проживають з вами, якісь вади? Немає. Наступне. Перевіряєте дані. Заповнюєте дані на другого резидента. Перші мої дані, другі моєї мами. Знову ж таки, ім'я, прізвище і дата, коли переїхали. І е, хто ця людина мені? Ну, тут немає mother, тому е, член сім'ї. І якщо хтось із вас студент, то ставите галочку, що ви студент. Наступне питання е, про оплату. Чи хочете ви платити Council Tax через Direct Debit? Нагадую, що Direct Debit – це коли автоматично з вашої карточки знімаються гроші щомісяця. Так, я хочу, щоб у мене автоматично знімали. Тут питається налаштувати цей Direct Debit на поточний фінансовий рік, попередній фінансовий рік, якщо там є якісь борги, або поточний і попередній фінансовий рік. Оскільки я тільки заїхала і не знаю, хто тут до мене жив, хто знімав квартиру, і чи є там борги чи ні. Якщо є, то це не мої борги, тому я їх платити, звичайно, не хочу. Я обираю Current Financial Year. Тут далі вводите дані своєї карти. Номер банківського рахунку, сорт-код, назва банка. Питання, чи ім'я на банківській карті співпадає з іменем, з вашим іменем, яке ви ввели тут в онлайн-заявці, так, співпадає. І як часто ви хочете платити Council Tax? Хочу платити щомісячно і якого числа. Ну, я отримую Universal Credit вісімнадцятого, тому двадцять першого обираю, щоб у мене знімало гроші. Клікаєте цю галочку. Next. Тут перевіряєте інформацію, яку ви ввели з приводу оплати. Якщо все правильно, йдете вниз, ставите галочку Next. Декларація, тут ставите галочку, я з усім погоджуюсь і Submit. Заявку зроблено, і ви маєте отримати на свій імейл підтверджувальний лист. Дякую всім за увагу, сподіваюся, відео було для вас корисним.